Перемогли інсульт, автор одноіменного YouTube каналу і засновник благодійного фонду власного імені. От. Скажіть, будь ласка, хто з присутніх е, знає, що таке інсульт, і якось його родичі або знайомі стикалися з ним? Вот.
Я знаю.
От. І, і мене цікавить в першу чергу юне покоління. Скільки з вас, от вас тут я бачу е, восьмеро, правильно? І от уже двоє. Так чи інакше знають. Так от, е, фішка в тому, що на сьогоднішній день кожна четверта людина протягом життя перенесе інсульт. От, тому е, надважливо знати, що це таке, як від нього можна йому запобігти і що робити раптом це трапиться з кимось із людей поруч, з вашими рідними, знайомими, друзями, ну будь з ким. Я одне вам забув сказати, що тут дивіться, код розблокировки один день. Спеціально ось Українське товариство інсультної медицини сумісно зі мною ми розробили таку презентацію, яка адаптована для якраз вашого віку. І поїхали. Значить, от, наголошую, коли хтось думає, що його це не стосується, що взагалі йому це не потрібно, це не так. Я теж десь там щось таке думав, поки мені в сорок три роки не прилетіло, то так, що я ледве не улетів. Ну, ви зрозуміли. Могла бути смерть, я був дуже близький до цього. Тому ці знання, які зараз я вам дам, і ви з собою понесете ці роздатку, цю, яку я вам дам, обов'язково з батьками, щоб якось його проштудірувати, тому що це дуже важливо знати. Тому що в школі дають дуже багато знань, але вони можуть деякі з них взагалі ніколи в житті не, вам не пригодитися. А оце ось, це правда життя, це те, що вам допоможе вижити або вашим рідним, ну, якось вичухатися з цієї ситуації. Значить, це пролистуємо. Е, пролистуємо. Вот. Це тут інформація про мене, про е, благодійний фонд. Вот. Можете одразу зайти на сайт, подивитися, хто ми і чим ми займаємось. Вам теж це може знадобитися. Йдемо далі. Е, до речі, телеграм-канал, там буквально сьогодні, максимум завтра, буде пост про нашу з вами зустріч. Можете? Підписуйтесь.
Трафик переливает.
А?
Трафик переливает, да?
Вот. Ну, ми потім поспілкуємося, у вас буде більше до мене довіри, тоді підпишетесь. Йдемо далі. Це далі? Так, значить, дивіться, щоб наголосити на важливість знань про інсульт, Світова організація здоров'я спеціально започаткувала день. двадцять дев'ятого жовтня, щоб ви знали, це Світовий день інсульту. Це не свято в тому розумінні, що давайте підемо десь погуляємо чи там привітати одне одне. Це спеціально зроблено для того, щоб наголосити, що є така дуже серйозна проблема і дуже велика смертність одне, і дуже велика інвалідність. От ті, хто стикалися з інсультом, вони знають, що я правий. От, двадцять дев'ятого жовтня. Йдемо далі. От, що таке взагалі інсульт? Значить, от дивіться, от, як ви думаєте, що це? Це модель мозку. А мозок людський – це є самий складний об'єкт, який взагалі існує у Всесвіті. От нічого більш складного, там, ні, ні комп'ютер, ні там автомобіль, ні що не може бути складнішим за людський мозок. От е, людство його вивчає декілька тисяч років і взагалі вивчило десь відсотків на сорок. Що там і як до кінця невідомо нам. Вот. І спеціально от я <laughs> під нашу презентацію замовив таку модель. Ну, вона, е, я думав, що можна буде давати вам в руки, але вона ж повністю там мозжечок окремо, ліва півкуля окремо, все окремо, і воно може так розсипатись. Тому потім ми з ним сфоткаємося. От, значить, мозок – це те, що управляє абсолютно всім, що ми відчуваємо, що ми бачимо, що ми чуємо, про що ми думаємо, які отримуємо емоції, що ми плануємо. От повністю весь, що робить людський організм, воно все контролюється мозком. Кишківник, там, сечовиводна система, все на світі, от все. Це все воно тут. І коли кажуть, що я там розумом так, а серцем так, насправді все воно ось тут. А серце – це всього-навсього помпа, яка качає кров. Так якщо от. Це просто люди придумали таку метафору, що от серцем, серцем. Насправді кохання, там, ненависть, все на світі воно ось тут. Ідемо далі. Значить, е- тепер, все-таки, що ж це таке? Значить, щоб цей самий складний об'єкт у всьому всесвіті, щоб він функціонував, йому потрібен, потрібно щосекунди кисень і поживні речовини, які мозку дає що?
Що дає кисень і поживні речовини мозку?
Питание.
Що саме? А що дає? Кров.
Ну да.
А кров потрапляє в мозок через кровоносні судини. Крупні, а потім воно розподіляється на дрібні. І трапляється іноді так, що внаслідок певних медичних проблем якась із оцих дрібних судинок бере і закупорюється тромбом. І тоді ті ділянки мозку, які живляться із цієї судини, вони припиняють отримувати кисень і поживні речовини і починають потрошки гинути. І якщо не за... подія... якщо не вжити заходів, то протягом певного часу ці ділянки відмирають, а здібності, за які відповідають ці ділянки, вони зникають. І такий інсульт називають ішемічним. А якщо просто вам от простою мовою сказати, що таке ішемія, ну уявіть, що хтось із ваших батьків поливає город із шланга, а ви вирішили пожартувати і наступили на шланг. І воно струя або там двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року на Старосінній площі у місті Герої Одесі об одинадцятій десять в хорошу таку сонячну погоду я собі йшов, і раптом я відчув, що вся права сторона мого тіла, вона не працює, рука повисла ось так. Тепер ми перейдемо ось по ці знання. Чому от я вам це все наголошую? Тому що кожні чотири хвилини в Україні, от поки ми з вами тут спілкуємось, вже трапилось декілька інсультів. От. А кожні десять хвилин от уже хтось помер від інсульту. От поки ми з вами говоримо, вже хтось помер від інсульту. От. А сотні тисяч людей, от ви ж помічали, що люди от ходять, у них там якось отак ходять, да? Або от рука не працює, або ще щось. Чимало, мабуть, ви таких людей зустрічали. От вони ж собі живуть з такими наслідками. І е, після того, як це все трапилось зі мною, через все, що пережив я і моя сім'я, от я вирішив оцій штуки присвятити своє життя. От, щоб донести до вас, до всіх, що, наскільки це важливо. Значить, йдемо ми далі. Так, ну тут йде статистика, але саме головне у цьому всьому, для чого я це роблю, що вісімдесят відсотків всіх інсультів, їх можна було запобігти. От, тому що е, я розкажу про це окремо, і у вас ще буде роздатка.
Яким чином?
Значить, дивіться, е, інсульт, він не є такою хворобою, яка трапляється на рівному місці.
Це наслідки чогось?
Е, це наслідки усього попереднього життя. Е, вірніше,